Чому так страшно стартувати власну справу? Всім привіт! Це подкаст «Гроші з нуля», я ведучий Ілля Постоєнко, і на цьому подкасті ми спілкуємось про власні фінанси та розвиваємо фінансову грамотність. Тут ми спілкуємось про те, як збільшувати свої доходи та інвестувати, як планувати та розподіляти свої гроші, як планувати свої цілі і дійсно їх досягати. Сьогоднішня тема якраз присвячена ось цьому переходу на власну справу. Я маю на увазі під переходом якраз звільнення з найманої праці і безпосередньо початок роботи в якому сенсі на себе, тому що це найважливіша і така найбільша частина в фінансовому розвитку, тому що ми завжди в фінансовому наставництві, в фінансовому консультаціях ми все починаємо з цілей, і ми розуміємо, що якщо ми хочемо досягнути певних цілей, то нам треба робити певні дії сьогодні. І відповідно, якщо ми рахуємо, наприклад, там накопичення капіталу, накопичення на свої цілі, і ми розуміємо, що нам треба кожного місяця відкладати певну суму, а ми в наймі, наприклад, там в певній сфері не можемо цього досягнути. Там, я не знаю, що там середня зарплата маркетолога, діджитал-спеціаліста, наприклад, там 2-3 тисячі доларів, а треба відкладати 3,5, наприклад, на свою пенсію. Ну, наприклад, якщо стільки часу залишилось, хочеться таку пенсію, там по певним розрахункам, в мене є таблички спеціально для цього, є певний висновок, що треба щось робити по-іншому, щоб цього досягнути, тому що фізично грошей поки що немає, щоб відкладати кожного місяця 3,5. А навіть якщо є, наприклад, доходи в 4, то все одно, скоріш за все, рівень життя не такий, щоб відкладати 3,5 тисячі. Це там 80% всього доходу. Ну, скоріш за все, поки що немає таких можливостей. Відповідно, є такий логічний висновок, що треба щось робити по-іншому, заробляти якось по-іншому. І тут приходять якраз наші різні види доходу, як взагалі можна заробляти більше. До речі, якщо ви не слухали подкаст про доходи, то, будь ласка, послухайте. Він називався «Як системно збільшувати доходи», і там я розповідав про різні типи доходу, як між ними переходити. І сьогодні якраз ми фактично розподіляємо просто, що є там частина найманої праці, що в найманій праці можна бути своїм спеціалістом, можна бути професіоналом, заробляти багато. А є якби певна інша частина, де ви вже більше працюєте на себе і якби створюєте щось своє. Це або фріланс, власна справа, коли ви працюєте на себе, це бізнес, коли ви автоматизуєте якби певні процеси і є власником бізнесу, або інвестиції, коли ви свої гроші вкладаєте під відсоток, щоб отримувати додатковий дохід. Відповідно, сьогодні ми будемо спілкуватися якраз про цей перехід перший між найманою працею до фрілансу. І чому людям зазвичай це страшно, складно, і вони взагалі не хочуть навіть чути таких варіантів, що як же я звільнюсь з найманої праці, в мене ж якби така стабільність. В цьому якраз і найбільша проблема, що люди, по-перше, звикають до стабільності, до певної такої впевненості в завтрашньому дні, в тому, що завжди буде зарплата, що завжди буде зрозуміла яка сума, і вони ось так і живуть. І в якому сенсі тоді будують своє життя із сьогоднішньої реальності. Що сьогоднішня реальність, що вони заробляють ось стільки, що у них там кожного року, наприклад, збільшення доходу на 10% відбувається за рахунок нових там задач або просто збільшення досвіду, і все.
І в цьому якраз і найбільша проблема, насправді, що люди просто застрягають в такій системі, в такому якби виді доходу, і з нього навіть не вибираються. Тому що в чому взагалі проблема найманої праці? Як я кажу, в найманій праці ви завжди обмежені двома факторами. Якби ваші гроші – це завжди перемноження певного вашого часу, яке ви витрачаєте, на певні вашу цінність. А ваша цінність, яку ви даєте, це ваш час, ваші навички, ну, окрім часу, це ваші навички, це ваш досвід, це ваші певні відповідальності, які ви берете. Якби цінність як співробітника, помножена на кількість часу, яку ви витрачаєте для цієї компанії, дорівнює ваш дохід. І відповідно, ви не можете кардинально змінити цю картину і кардинально збільшити свої доходи. Наприклад, X2 зробити або X3, я не знаю, там X4 умовно навіть за рік. Тому що у вас є певна якби конкуренція з ринком, що є так само купа людей на ринку, так само, ну, на ринку, я маю на увазі взагалі на ринку праці, наприклад, що ось є багато людей інших, які так само на вашому рівні можуть виконувати цю роботу, і роботодавець просто фізично він не зацікавлений платити вам більше, тому що він може взяти іншу людину, яка буде виконувати цю роботу за ці гроші. Відповідно, ви якби обмежені роботодавцем, ви обмежені ринком, ви обмежені якби своїм часом, і відповідно я завжди приводжу такий приклад на своєму наставництві, що ви, навіть якщо ви найкращий програміст в Кремнієвій долині, якщо ви працюєте в Apple, наприклад, якщо ви працюєте або десь в якійсь іншій великій компанії, ви дуже класний спеціаліст, ви заробляєте достатньо багато грошей, ви все одно не будете заробляти більше, ніж ваш шеф. Тому що ваш шеф, можливо, людина, яка не так класно там пише код, наприклад, якщо ми про IT, про програмування кажемо, але вона, наприклад, керує певними процесами. І якраз ось ця відповідальність, ось цей певний ризик, за рахунок нього вона якраз і заробляє ці гроші. І якраз ось цей певний перехід, він і стається в першому переході, коли ви звільняєтеся з найманої роботи і починаєте займатися якоюсь власною справою. Що ви починаєте брати більше відповідальності, по-перше, а по-друге, брати більше ризиків. Відповідно, люди, можливо, не так бояться ось цього ризику, але бояться саме невідомості. Тому що на найманій праці все зрозуміло абсолютно. Буде зарплата, буде зрозуміле підвищення, зрозуміло, що можна там брати собі іпотеку на 30 років, що можна там брати собі кредит на машину, наприклад, тому що ви точно їх виплатите, тому що у вас точно буде зарплата. Насправді, соціалістична частина, наприклад, тих самих європейських країн, там та сама Німеччина, воно так і працює, що якщо людина працює на якомусь заводі, наприклад, там Volkswagen, працює там 30 років, то її достатньо і, по-перше, з одного боку складно звільнити, тому що там є певні правові історії, але з іншого боку і все зрозуміло і для роботодавця, і для працівника. І працівник тоді може на це розраховувати, що він буде працювати на цьому заводі все своє життя. І, відповідно, кожного місяця отримувати свою зарплату і брати під це якраз, наприклад, свою іпотеку на своє житло, там на 30 років, наприклад. Це абсолютно нормальна схема, воно таки працює.
Але питання тоді ваших цілей. Чи вам вистачає того, що ви можете отримувати, працюючи, наприклад, в найманій праці? Там, наприклад, навіть працюючи найкращим айтішником. Це я побачив зі свого боку, наприклад, так само, що мені дуже хочеться купити свій літак, мені дуже хочеться мати певний рівень життя, мені дуже хочеться подорожувати. На це все потрібні гроші. Ми якби в реальному світі живемо, якби за листки з дерева ніхто не буде це робити для мене. Відповідно, потрібні гроші. І я порахував, що навіть якщо я буду працювати в IT і навіть дійду, наприклад, до найбільших технічних компаній, то все одно буду заробляти не настільки достатньо, щоб накопичити на свої цілі. Просто там якби розрахунки приходять до того, що мені, наприклад, потрібно там 170 років, щоб на це відкладати. В мене 170 років, ну, фізично немає. Відповідно, я логічно приходжу до висновку, що мені треба щось робити по-іншому. І ось тут якраз дуже багато людей саме і ставлять, ну, якби, ставлять у главу стола в якому сенсі саме оцю стабільність, що буде зрозуміло, аніж свої цілі. Їм зрозуміло, що буде зарплата, їм зрозуміло, що ось там вони можуть взяти іпотеку, і навіщо там цілі там накопичити на щось велике своє? Навіщо мені ця незрозумілість там, не знаю, брати на свій ризик, брати на себе відповідальність, навіщо? Краще я ось тут стабільно буду отримувати свою зарплату і там і залишусь. І ось фактично ось вона, ось ця найкритичніша точка, що люди якраз ось тут не роблять ось цей вибір і залишаються просто всі стабільності. Тому що їм страшно, тому що вони не розуміють, і їм якби ось ці цілі вже стають не такими пріоритетними. Їм пріоритетніша саме стабільність, наприклад. А я зі свого прикладу так само, і я взагалі побачив цю ситуацію в тому, що я маю робити інші дії, щоб отримати новий результат. В моєму випадку якраз новий результат – це саме якраз, там, наприклад, накопичені гроші на літак 5 мільйонів доларів, наприклад. І я розумію, що щоб мати літак за 5 мільйонів, мені потрібен капітал, наприклад, там 20-30 мільйонів доларів. Що ви перший раз навіть чуєте такі цифри, можливо, навіть, да? <laughs> Ось. Це нормальна штука, що ми з вами спілкуємось тут великими цифрами. І це мій приклад так само, що якщо ви хочете накопичити великий капітал, то вам треба робити щось інше. Неможливо накопичувати навіть на великій зарплаті, працюючи в якійсь великій, наприклад, компанії, заробляючи нібито великі гроші, цього все одно може бути недостатньо для якихось прям великих цілей. І я розумію, що мені треба щось робити по-іншому. Так само, якщо ви будете слухати якраз подкаст про види доходів, там якраз я розповідаю усі Розуміння того, що в тому самому бізнесі або фрілансі у вас набагато менше обмежень і ви можете фізично заробляти більше. Відповідно, якби ви все одно маєте щось своє створювати, щоб мати можливість заробляти по-іншому. І тут дійсно вам вкладається нова відповідальність, у вас з'являються там нові такі сфери, в яких ви ще не розбирались, у вас з'являються там, можливо, люди, які починають працювати на вас, ви починаєте делегувати якусь частину роботи, ви починаєте автоматизовувати, збільшувати ефективність якби вашого процесу, вашої праці. Але якраз в цьому і суть, що люди, які готові це створювати, навіть не дивлячись на нестабільність, навіть не дивлячись на якусь незрозумілість, що невпевненість в завтрашньому дні, тому що завжди є кризи, завжди є певні обставини. Але якраз люди, які не дивлячись ні на що, все одно проходять це, все одно це будують, все одно витрачають на це час, не здаються, вони якраз і досягають набагато більше результатів. Тому що той самий, я не знаю, Стів Джобс, Джеф Безос, які там побудували великі компанії Apple і Amazon відповідно, це люди, які починали щось з одного першого офісу, з однієї людини, з одного гаражу, умовно, в якому там робилися перші комп'ютери Apple. Що це ніколи не починається з чогось великого, це завжди щось маленького, і з маленькими кроками завжди воно розвивається. Відповідно, вам, можливо, буде страшно на початку якби взагалі скакнути в це, але потім, коли ви вже знаходитесь в цьому, ви поступово просто вирішуєте певні проблеми. Ви навчаєтесь виконувати нові якісь задачі, вирішувати якісь нові челенджі, які у вас з'являються. Тому що я, наприклад, в моєму прикладі якраз я звільнився з найманої праці певний час назад і займаюся зараз фінансовим наставництвом. Відповідно, як блогер, в мене є своя інстаграм-сторінка, в мене є подкасти, все, які ви зараз слухаєте, в мене є там TikTok-сторінка, наприклад, що є ось якби певні нові абсолютно сфери для мене. Це SMM, якраз маркетинг, це безпосередньо зйомка, це там копірайтинг, це ось якраз спілкування на камеру, наприклад, як я зараз роблю, або якщо ви слухаєте в подкасті, то казати в мікрофон ось так. Ось. То, відповідно, якби це все разом, це нові абсолютно сфери. Коли я працював на найманій роботі, в мене не було цих навичок. Але зараз поступово я розвивався, і вже там за півроку рік в мене є ось такі результати, наприклад. І я розумію, що якщо я буду це продовжувати, то все одно в мене рано чи пізно буде певний інший результат. І є, наприклад, навіть зараз ще певні сфери, в яких я ще не настільки розвинений. Це там ті самі продажі, ті самі автоматизації, те саме, наприклад, найм людей безпосередньо, щоб вони допомагали мені. Якби це в будь-якому випадку, на будь-якому такому етапі все одно буде невідомістю. Це все одно щось, в чому у вас ще немає досвіду. Це все одно щось, в чому у вас ще немає якби ось такого, бачення, як це робити. Тому що людина, яка ще не заробила мільйон, вона поки що не знає, як його заробити і не має досвіду, тому що раніше вона його ніколи не заробляла.
Але людина, яка вже один раз заробила мільйон, вона, скоріш за все, це повторить. Це якраз чому багаті багатіють і чому людина багата, якщо в неї забрати її капітал, через який час вона все одно стане багатою. Тому що вона робить ось ці певні дії. Тому що вона не чекає обставин найкращих, тому що вона не боїться брати на себе відповідальність і не боїться брати ось цей ризик. Тому що завжди за ризиком і стоять якісь великі гроші. Ви завжди вкладаєте свої гроші в якесь майбутнє, ви його створюєте, і воно потім вам дає набагато більший результат. В цьому і суть якраз. Що ви ж, якщо подивитися якраз з точки зору якби найму, що ви, наприклад, якщо працюєте в якійсь пекарні, то ви фактично якраз там відпрацювали зміну, отримали свої гроші. А людина, яка створила цю пекарню, побудувала її, побудувала цей бізнес, вона інвестувала гроші в ремонт, вона інвестувала гроші в якісь, ну, пекарню, що там може бути якраз, в духовку, в якісь міксери, всякі безпосередньо якісь речі для того, щоб робити хліб, в сировину, якби тому що хліб так само не з повітря береться, і найняла ось цю людину в наймі, щоб безпосередньо вона робила цей хліб і продавала його, наприклад. Якби ось цей певний процес, в цьому і суть, що людина, яка працює в наймі, вона просто продає свій час, щоб відпрацювати там і заробити собі якихось грошей. А людина, яка створює систему, в якій вона не приймає участь якраз напряму часом, тому що за неї це робить якраз уся людина в наймі, то відповідно вона створює систему, яка заробляє грошей. І вона на початку може працювати не зовсім самостійно, що її треба підтримувати, треба фінансувати. Якби, можливо, не всі бізнеси одразу виходять там на точку окупності, там нульову умовно, щоб взагалі бізнес працював хоча б в нуль, тому що це великий челендж спочатку. Але суть в тому, що це можливість заробляти по-іншому, тому що якщо ви створюєте одну пекарню, яка починає класно працювати, ви можете відкрити наступну, другу, потім вона починає працювати, відкривати наступну третю. І ви, як власник, починаєте отримувати дохід з кожної з цих пекарень. І, відповідно, ви взагалі створюєте можливість заробляти більше і примножувати це, тому що, коли ви працюєте в наймі, ви не можете створити собі більше часу, тому що у всіх людей 24 години на добу. А коли ви створюєте ось цей певний процес заробляння грошей, самостійно, наприклад, та сама пекарня, то ви можете його мультиплікувати умовно до нескінченності. Ну, ви можете відкрити величезну мережу пекарень по всьому світу. І з кожної пекарні отримувати дохід, ну, певний відсоток. Але в цьому і суть, що ви взагалі створюєте щось, що ви можете, ну, якби мультиплікувати і збільшувати свій дохід стратегічно. Але це треба створювати. І якраз люди бояться ось цього першого переходу. Тому що можна казати, ой, та легко казати, коли в тебе вже великий бізнес, легко його там мультиплікувати. Але ж великий бізнес, він ніколи не створюється, ну, якби просто одразу так. Це завжди щось маленьке спочатку. І людина, яка створює щось маленьке, вона в будь-якому випадку цьому якось навчається.
І відповідно просто цей страх, в якому сенсі, що страх стартувати власну справу, це фактично такий страх невідомості. І фактично такий страх ризиків, ну, певної відповідальності і тому, що треба буде в чомусь розбиратись новому, там, вирішувати якісь нові задачі. Тому що коли ви в наймі, у вас є чіткі ваші задачі, чітко там ваша спеціалізація, ви їх і виконуєте. І все. І ви фактично так само просто високооплачувано можете продавати свій час. Але в цьому і проблема, що час обмежений, а ваші цілі, вони з вами залишаються. І недосягнення мрії – це буде найбільше, про що ви будете жалкувати, коли ви будете перед смертю лежати. І ось в мене підхід такий, чому б не спробувати, чому б не зробити одразу таку планку фінансову, куди ви хочете рухатись, і від цього відповідно робити дії, навіть не дивлячись на те, що це певний ризик, що дійсно є вирогідність не заробити грошей, що є вирогідність там, що щось піде не так, що треба буде вернутися на найману роботу. Ну, це абсолютно нормально, це життя. Але з іншого боку, ви взагалі робите ці дії. І умовно померти, навіть не спробувавши, ну це, напевно, найгірший взагалі сценарій, який може бути. Тому для мене, наприклад, так само, дуже важливо взагалі цим займатися. Можливо, в мене не завжди є на це час, не завжди є енергія, не завжди є взагалі там сили цим займатися. Але я розумію, що це взагалі можливість заробляти якось по-іншому, якось це мультиплікувати, якось це капіталізувати, умовно. Тому що фактично там фінансовий капітал, він так само, що ви спочатку поступово маленькими кроками накопичуєте його, і тільки потім він стає вже великим, який може давати вам пасивний дохід. Так само, але якби це вже більше не про капітал, а про такі якби активи, що ви створюєте собі актив, наприклад, той самий бізнес, який вам дає потім поступово гроші, які ви потім можете продати, які ви можете там мати дохід, наприклад, все життя. І відповідно ви якби свій час обмінюєте не на гроші, а обмінюєте на актив, що ви його створюєте. Обмінюєте на досвід, обмінюєте на якісь навички і знання. І потім людина, яка вміє це робити, вона зможе це повторити спокійно, тому що в неї вже є знання. Тому моя, якби така остання порада, настанова в тому сенсі, чому люди бояться стартувати власну справу. Подумайте про те, чого ви хочете взагалі в житті досягнути, і що ви робите сьогодні для цього. Чи ви можете сьогоднішніми діями вже це досягнути? Або ні. І якщо ні, то відповідно нам треба робити інші дії. А інші дії з точки зору доходу – це, скоріш за все, створення щось свого власного. Якби вже навіть на цьому етапі вже немає цього конфлікту, навіщо я це роблю. Тому що для мене персонально я розумію, що мої ось ці дії – це конкретна моя спроба досягнути чогось більшого, а не просто працювати в наймі все життя і отримувати там певну зрозумілу суму. Наприклад, якщо порахувати там на все життя всі мої наймані доходи, це можливо навіть буде якийсь там $1 мільйон, 1,5 мільйони доларів, але це буде не 20 мільйонів, щоб мати, наприклад, свій літак. А в мене є ця мрія. І відповідно треба все одно прийняти це вольове рішення, що в якийсь момент все одно витрачати весь свій час все ж таки на навчання, на якраз створення власної справи, на розвиток її. І відповідно якби поступово її приводу, наприклад, до хоча б нульової точки, ну, щоб власна справа працювала в нуль, як мінімум, а потім і в плюс. І потім з цих грошей так само інвестувати в наступну, щоб більше, більше, більше збільшувати свої доходи. І відповідно ось цей страх, він завжди йде із страху невідомості, що людина ніколи це не робила, і їй страшно, тому що вона не знає, як буде. А це вирішується дуже просто, поспілкуючись з людьми, які це вже зробили. Це може бути я, як фінансовий наставник, але так само ви можете спілкуватися, шукати людей, які це вже зробили. І це, скоріш за все, якісь спільноти підприємців, це якісь бізнес-конференції, де збираються якраз ось ці люди, які вже або рухаються по цьому шляху, або вже його пройшли. І, відповідно, звичайно, цей час цих людей, він коштує недешево, так само, як і мій. Щоб поспілкуватись, перейняти, наприклад, мій досвід, або перейняти досвід таких людей, в кого, наприклад, капітал вже $1 мільйон. Але це взагалі ваша можливість побачити цей світ, якби побачити з іншого боку, і потім далі просто працювати, просто розвиватись, просто навчатись. Там розвиватись в продажах, розвиватись в маркетингу, розвиватись там, я не знаю, створювати унікальний продукт, створювати безпосередньо сам продакшн, щоб люди хотіли це купити, щоб можна було це мультиплікувати. І, відповідно, це ось таким чином створювати. І це якраз фактично це буде такий перехід на власну справу, взагалі щось створювати. З цього якраз все і починається. Тому, якби, якщо можна завершувати поступово, то декілька частин, які б я виділив, це те, що, по-перше, поставити цілі і зрозуміти, що найманою працею це неможливо досягнути. По-друге, зробити вольове рішення, що вам треба займатися безпосередньо цією якоюсь власною справою, відповідно, це вольове рішення, це звільнитись. А по-третє, зменшувати ось цю зону невідомості через те, що ви можете поспілкуватись, читати книжки, дивитись YouTube, дивитись відео, слухати тих людей, які вже досягли того результату, який вам потрібен, і відповідно від цього переймати ось цей досвід. І тоді перехід на власну справу, а потім створення бізнесу, це не буде чимось складним. Це просто певний шлях, який треба пройти. Тому що ви один раз цьому навчаєтесь, а потім ви це можете використовувати як свої знання і на наступних бізнесах, на наступних переходах, і навчати ще своїх дітей. В принципі, на цьому я б і хотів завершити. Дякую, що слухали. Це був подкаст «Гроші з нуля», ведучий Ілля Постоєнко. Дякую, що слухали, і гарного вам дня.